Гляньте, ось таку красоту ми сьогодні з вами будемо випікати. Запрошую на свій канал Людмила Карпати. Дуже щиро всім вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. Ну і будемо починати пекти. Так, що нам потрібно для цієї красоти? Нам потрібно цукор, масло, можете давати маргарину, масло, мед. Мед даємо. У мене мед домашній, ви можете давати такий навіть магазинний мед, не мусите давати домашній. Хоче відриватися. Пропорції я вам напишу. Ви собі хочете, то робите на пів порції. Просто ділите і все, тому що так. О. Так. Сюди це кладу на плиту. Зараз ми до плити підключимося. Але поки воно буде грітися. Так, сюди сода. Сода. Гасимо оцтом. Так, це згасили, це відставили. І зараз переміщуємо це на плиту. Так, усе у нас розтопилося. Даємо сюди соду з оцтом. Моментальна реакція, бачите. І тепер нам треба, щоб воно стало такий колір гарний, цегляний, навіть такий. І мішаємо. Інтенсивно мішаємо, тому що воно, бачите, що робиться. Воно тікає.
Починає діставати колір. Бачите, робиться таке жовтеньке. О. Трохи чуть, бо воно дуже по руках мені. Так. Воно чим раз більше дістає колір такий. Дивіться, все залежить від... Я виключаю. Дивіться, залежить все від того, яка у вас загрубе ваша посудина. Наприклад, я виключила, тому що у мене посудина гаряча і воно ще буде робити такий колір темний. Ви ж дивіться за свою посудину. Воно має бути таке досить темне, досить темне. О. Тому я мішаю, щоб воно... Е... О, зараз глянете, дивіться, воно таке. Тут вам добре видно, бо світло світить. А зараз я перемішаю, дивіться, воно ще темніше робиться. Бачите? Воно ще доварюється. Так, все. Це залишаємо, нам потрібно, щоб воно повністю остигло. Так, готуємо далі. Що потрібно нам? Горіхи, цукор і молоко. Так, я даю молоко, зразу кладу. Е, хочу на плиті, не хочу тягати камеру і швиденько е, відважу молока. В рецептурі я все напишу. Так, даємо молоко. Так, горіхи можуть бути порізані або горіхи можуть бути порізані або перемелені. Це вже від вас залежить. Я дрібно порізала, мала час. Порізала так. Вимішуємо це і залишаємо, най готується. Так, дивіться, варяться так горішки наші, але це ще вони не зварилися. Будуть готові, підключимося. Такі мають мати вони вигляд. Так, дивіться, які горішки гарні. Все, я виключила їх.
Нам потрібно, щоб вони вистигли. Дивіться, я їх проблендерую. А ви можете нічого з ними не робити. Вони можуть так і бути. Це вони нам до крему. Але можете ще їх перед цим змолоти. Мені краще так. Я їх порізала дрібно. Можна було і не різати, але я прорізала, щоб вони гарно пройшли молочком, і їх проблендерую. І, ну, я все буду робити і буду вам показувати. Ви можете ще зразу змолоти і поставити їх варити. Так, дивіться, це у нас вистигло, воно має бути таке темне. Даємо сюди яйця. Так. Даємо сюди яйця. Розмішуємо це гарно. Можете взяти вінчик, можете взяти, що хочете. Так, це ми згорнемо. Так. Так, зараз я трошки це обмішаю. Так, я дала муку і замішувати будемо з вами тісто. Так, трохи ложкою, а зараз будемо місити руками. Ось така краса виходить. Так. О. Так. Зараз я замішу тісто і ми підключимо. Так, дивіться, тісто має бути таке живе, не замішане сильно. Трошечки муки підсипали, трошечки підбили і все. Не, сильно не місити його, щоб воно таке було живеньке, тому що ми його ставимо в холодильник, щоб воно нам так трошки зловилося. Бачите, воно таке живе таке тісто, бачите, розвалюється таке. О, і нам треба його в холодильник. Воно зараз нам Зловиться. І ми з вами продовжимо. Так, тісто у нас постояло. Я тісто розділила на три частинки. Буде у нас три коржа. І тепер нам треба буде розкатати це тісто і випікати. Випікатися тісто буде при сто вісімдесяти градусах, десь плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Дуже треба наблюдати за цим тістом, тому що воно дуже швидко печеться, дуже швидко зарум'янюється. Так що будете пекти, обов'язково наблюдайте, щоб воно вам не пригоріло, це тісто. Так, зараз тісто має бути м'ягусіньке, бачите, яке. Не забивати тісто мукою. Так, зараз попробуємо його. Воно липне. О, так, так, о, бачите, вже з тієї сторони вже все, вже його розкатала, а воно вже трошечки прилипло. О. І ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Все. Тут уже ви собі його розподіляєте гарно. О, така красота виходить у нас. І ставимо випікати при сто вісімдесят, десь плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Дивитесь на свою духовочку. І печемо три коржика. Так, дивіться, поки у нас випікаються коржі, у мене ще один залишився. Ми з вами натираємо яблук. Скільки яблук, я скажу. До цього має мати галеретку. Якщо не маєте галеретки, то тоді даєте просто желатин. В грамах я напишу, скільки желатину. Ставимо на вогонь, щоб вони просто протушилися. Я ставлю без цукру, тому що вони в мене і так такі не є кислі, то квасні, то я ставлю е, так, щоб вони трошки протушилися. І підключимося з вами, як протушиться. Так, дорогі мої, глюкнувши мій телефон, і то, що я один кадр знімала, не показала. Я вам розказую. У мене тут два коржі. Зараз вам покажу. Це мені зверху поламався трохи. Тут два коржі. Кладете корж Яблука готові. Дали до яблук галеретку. І гарячі яблука висипаєте на той корж нижній. Гарячі, без крему, без нічого. На голий корж даєте яблука. Дали яблука, зверху накриваєте другим коржем. І все. Дивіться, нічого нема, тільки самі яблука. Корж, яблука і корж. Все. Ну, техніка, глюканув щось. І воно, бо яблука гарячі, даєте гарячі. І це лишаємо, щоб воно вистигло. Воно має повністю вистигнути. І ми з вами продовжимо. Ну, буває таке. Так, поки нам все стигне, даю масло. Так буває, заглючить щось телефон. І може так виключитися і все, і не зняло. Я дивлюся, а нічого нема. Думаю, опа, нам треба це масло просто розбити до білого, щоб було біленьке. Щоб воно збільшилося нам. Масло зіб'ється і ми підключимося. Так, масло збилося у нас. Я дам, в мене лише, ви не мусите давати, просто я вам показую, я даю, щоб потім не було відео, що це. В мене лишилось трошки згущенки вареної, я хочу просто її використати. Ви не мусите давати. Не, в рецептурі згущенки не буде. Не буде в рецептурі згущенки, я просто додаю згущенку, тому що вона у мене залишилася. В рецептурі не буде. Якщо ви хочете, ви можете давати. Гляньте, тої згущенки в мене дві ложки. Просто шкода стоїть вона, і я хочу її використати всього-навсього, цю згущенку. Ви не мусите давати. Просто хотіла використати. І даємо наші горішки. Так, даю горішки і потрошку збиваємо.
Отак. Зараз всі горішки я дам, щоб вам не показувати, як я то все збиваю. І підключимося з вами. Так, дивіться, такий гарний крем у нас вийшов. Так, зараз будемо намащувати. Так, вистиг у нас корж. То це називається гонки по вертикалі. Зараз виключать світло. І я швидко хочу <laughs> вам показати. У мене тут шоколадка з вершками, ставлю у мікрохвильову, щоб розігрілося. Так, мікрохвильова у мене, походу, від... <coughs> відключена. Зараз ми її включимо. Ой, кошмар. Це тепер з цим світлом, це просто жах. Пахне так гарно цей крем. М-м-м, смакота. Так. Так. Скоренько, скоренько, бистренько, бистренько. Отак тепер ми знімаємо. <laughs> І смішно, і грішно. Зараз хвилиночку гляну в мікрохвильову, що у мене тут робиться з шоколадом. Тому що все на раз. Так, хвилиночку, о, гляньте, топиться, бачите, дала вершків. У мене молочна шоколадка, саме звичайнісінька. Називається «Чарівний вечір». О. О, воно вже тут розтопиться. Зараз я розмішаю його. І якщо погасне світло, то, то погасне. Ось так. Так. Верх ногами. І скоресенько знову крем цей. Рецептуру я все напишу. О. Ну, такий, я знаю, на мене не є аж такий він дуже дорогий. Я вже не хочу ніц сказати, бо як я скажу, що дешевий, люди починають коментарі там висловлювати. Я розумію, кожний, кожного різні фінансові можливості, але Йдеться, купується то печиво, е, і ну, теж коштує дорого, бо дешевого нема печива, то я вважаю, що краще вже підрахувати, щоб собі спекти щось таке, знаєте. Ну, але це справа кожного. Щиро всім хочу подякувати за лайки, за коментарі. Дуже всім вдячна, що підписуєтесь, що заходите на мій канал. Дуже людей підписалось, багато нових. О, все. Ні, ще не все, ще чуть лишилося. Шкода. Отак. Отак от шоколад розмішала. Все скоренько, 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 бо просто, ну. О, і все, і поливаємо. Поливаємо, як у нас там виходить. Хочемо заливаємо, хочемо поливаємо. Крайчик. Може, я вам встигну зараз ще розріз показати, якщо ні, ну то вже включать світло, бо реально, ну просто треба, щоб він пропитався ще трошечки цей, е, ця випічка, ну але зараз будемо пробувати різати. Так, ріжемо. Ой, м'ягусенький уже. М'ягусенький такий гарний. Так. Опа. Така красота у нас. Так, стоять. Трошки я вибачаюсь, бо я хоч я спішу, щоб просто вам показати, тому що реально світло зараз блимне і все. Так, шоколад трошечки стік. Опа. Бо він ще не пристиг. Ось така красота у нас вийшла. Це кусочок такий лишився у нас. Гляньте. Він як зловиться сильніше. Ой, вибачайте, зловиться сильніше, бо я хочу, щоб світло зараз. Зараз з минути на минуту виключать. Ось така красота.
Гляньте. Зараз скажу вам. М-м-м. Але смачно. М-м. Ну, дуже смачно, реально. Ще більше пропитається. М-м. Беріть, пробуйте, не пожалійте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.